Псалом 50, Псалом Асафа. Бог над богами, Господь, проголосив і закликав землю від сходу сонця й до Його заходу, із Сіону, досконалого в своїй красі, з'явився Бог у сяйві. Іде наш Бог, він не мовчатиме, перед Ним палаючий вогонь, а навколо нього надзвичайно потужна буря. Він з висоти закликає небо і землю, щоб судити свій народ. Зверіть до мене святих моїх, які через жертву уклали заповідь зі мною. Небеса проголошують Його справедливість, адже сам Бог суддя. Слухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчиму проти тебе. Я Бог, твій Бог, я не за твої жертви буду дорікати тобі, адже твої всепалення постійно переді мною. Не прийму теляти ляти з твого дому, ані козлів з твоєї кошари, адже всі звірі в лісі, як і тварини на тисячах гір належать мені. Я знаю всіх гірських птахів і все, що рухається в полі, мені відоме. Якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки Всесвіт і все, що в ньому мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку. І виконуй дані тобою Всевишньому обітниці, тоді покличеш до мене в день скорботи, я тебе визволю, і ти мене прославиш. А до нечистивого Бог промовляє чому ти розповідаєш про мої закони і чому в тебе на устах мій заповід? Адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, то погоджуєшся з ним, і з перелюбниками спілкуєшся. Твої уста повні злості, а твій язик сплітає оману. Сидиш і наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своєї матері, ти таке робив, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоб часом я вас не пошматував і не буде кому врятувати. Хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Тому, хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння.